Всім привіт! На днях в Києві помічен Oltcit Club. Це такий собі румунський конкурент нашої Таврії, який випускався з 81 по 91 рік на румунсько-французькому СП. В його основі положен Citroen Axel. І навіть емблема у нього схожа на французький шеврон, тільки тут він одинарний. У Києві у 90-ті роки ця машина привертала багато уваги, так як нових іномарок тоді було дуже і дуже мало. Характерною рисою дизайну є скошені задні колесні ніші. Це була теж дуже така цікава риса. Аеродинаміка була непогана, 0,36 CD коефіцієнт. Дуже оригінальним був і інтер'єр. Односпицеве кермо та підкермові перемикачі інтегровані у щиток приладів. Сітроєновський дуже така фішка, тим більше в цьому класі. У рух машину приводив опозитний двигун з повітряним охолодженням, двохциліндровий на 650 кубиків або 4 на 1100, 34 або 57 кінських сил. К нам в країну поставлялась більш потужна версія. Максимальна швидкість була 120 та 150 км на годину відповідно. Всього було зроблено більше 60 тисяч таких машин. І сьогодні це справжній раритет.